Привіт! Давайте знімемо окуляри міфів про собак і подивимось на наших чотирилапих улюбленців з іншого боку. Зір собаки чорно-білий. Це не так. Собака бачить менше кольорів, ніж людина, але вона чітко розрізняє жовтий і блакитний і зовсім не розрізняє зелений і червоний кольори. Один рік собаки рівний семи людини. Це міф. Собака старіє швидше, ніж людина, але не за цією формулою, і тривалість її життя від неї зовсім не залежить. Їжа зі столу – це нормально. Міф. Деякі продукти з нашого столу можуть бути шкідливими і навіть смертельними для собаки. Це шоколад, горіхи, виноград, вишня. Собаки терпіти не можуть котів. І це міф, тому що деякі з ними навіть дружать, і залежить це від виховання і соціалізації нашого собаки. Усі собаки від природи вміють плавати. Це неправда. Деякі породи собак дуже добре вміють плавати, інші породи треба ще привчити до води, а ще інші погано плавають. Почуття провини. Собака не відчуває почуття провини, і коли вона дивиться на нас невинними оченятами, то хоче просто нас заспокоїти. Виляння хвостом означає щастя. Це не так. Виляння хвостом означає емоції. Вони можуть бути щасливими, а може бути і навпаки. Агресивність собаки залежить від породи. Міф. Агресивність або доброта собаки залежить від ставлення до неї і від її виховання. Сухий ніс – ознака хвороби. Багато хто в це вірить, але це не так. Треба уважно придивлятися до загального стану та апетиту свого улюбленця. Всі собаки люблять гуляти. Це неправда. Деякі породи собак воліли б взагалі не виходити на вулицю. Якщо ви знаєте ще якісь міфи про собак, розвінчайте їх в наших коментарях. До нових зустрічей!